Мої вітання! Мене звати Inna Lubenets, я практикуючий психолог. Сьогодні хочу вас познайомити з книгою «Як давати собі раду». Автори Джолента Грінберг і Крістен Майнзер. Зачитаю уривки з цієї книги. Маю надію, що вони замотивують вас до її читання. Тож про що ця книга? Рано чи пізно перед нами постають безліч усіляких «як». Як стати ефективним, як взаємодіяти з іншими людьми, як досягти душевного спокою. У пошуку єдино правильної відповіді на такі запитання ви вергаєте гори мотиваційної літератури, проте не знаєте, котра з книжок зарадить саме вам і котра з описаних там методик буде дієвою саме у вашому випадку. Допомогти вам з вибором зможе книжка «Як давати собі раду», своєрідний огляд п'ятдесяти найпопулярніших книжок із саморозвитку. У цій книжці Джолента Грінберг і Крістен Майнзер відверто, дотепно, а часом навіть жартівливо розповідають, як упродовж трьох років вони намагалися переглянути і налагодити своє життя, неухильно дотримуючись правил з п'ятдесяти мотиваційних книжок. І тепер авторки діляться з нами своїм досвідом апробації різноманітних методик і практик, описують наслідки дотримання чи нехтування певних порад. Вступ. Крістен. Уже на другий день, з'ївши дві скибочки маринованого огірка і листок салату, я розплакалась. Я картала себе за те, що порушила правило. В моїй тодішній настільній книзі було написано, що споживати можна лише відварену цибулю порей або ж бульйон з-під неї. А я не стрималася. Усе це відбувалося через тиждень після того, як я зреклася половини своїх матеріальних благ, і через три тижні після того, як силою думки почала рухати машини на дорозі. Я тоді сиділа на дієті, яку вичитала в книжці під назвою «Чому француженки не гладшають?». А за тиждень до того була інша книжка «Викинь мотлох із життя». А ще за три тижні «Секрет». Отак я й жила. Що два тижні у мене з'являлася нова мотиваційна книжка, інструкція, якої я дотримувалася до останньої літери. Їла й говорила тільки те, що дозволялося. Прокидалася, спала, прибирала і співіснувала з чоловіком лише відповідно до цих інструкцій. А всі спостереження записувала для свого подкасту під назвою «Згідно з книжкою».
До такого життя мене підбила моя чудова і весела подруга Джолента Грінберг. Джолента – гумористка, оповідачка, акторка дубляжу, викладачка і фанатка мотиваційної літератури. Вона обожнює всілякі брязкальця, безупинно торочить про чакри і щиро хоче вірити в рецепти з мотиваційних книжок. Вона саме тому й запросила мене стати співведучою згідно з книжкою, бо мої переконання були геть інші. Я подумала, а що, принаймні посміємося, буде весело. Комедія та годі, влаштуємо справжнє шоу. Я навіть не здогадувалася, що всі ці книжки реально змінять моє життя, часом навіть на краще. Якби не згідно з книжкою, не написала б роману про кохання амішів, про який стільки жартувала, я ніколи не переглянула б усього свого попереднього життя. І, здається, ті кілька непростих розмов із чоловіком про наш шлюб – це теж завдяки подкасту. Згідно з книжкою починався як чудернацький експеримент, але з плином часу проект перетворився на дещо більше і не лише для нас. Наша спільнота у Facebook об'єднує вже понад п'ятнадцять тисяч підписників з усього світу, які щодня обговорюють безліч тем від офісних конфліктів до алкогольної залежності. Примітка. Ми не збираємося вчити вас жити. Правду кажучи, ми жодним чином не є експертами. Ми не психологи і не лікарі. По щирості, ми не вважаємо, що про самовдосконалення знаємо більше за вас. Як часто наголошує Джолента, ви самі собі найліпший експерт. Ми просто хочемо розповісти свою історію і поговорити про те, що особливо нам допомогло, а що не дуже. До речі, тут не йтиметься про різні розпливчасті банальності на кшталт розширення внутрішнього потенціалу. Так, часом банальності бувають пафосними і переконливими, але їх важко втілювати в життя. Отже, ми розповімо конкретно про свій досвід. Це означає, що за бажанням ви теж зможете все це повторити. А якщо ця розповідь про наші тортури в ім'я самовдосконалення змусять вас усміхнутися і похитувати головою, що ж, ми не проти. Ви будьте собою, а ми собою. Повну версію книги у форматі пі ді еф ви можете знайти на нашому сайті prosvoe крапка com у розділі «Книги».